Всім привіт! Сьогодні у нас буде прання темних речей на пральню, пральній машині Bosch. Серія четверта. Е, нам сьогодні буде потрібен гель Клевбужик Black. Ми його віддозуємо з вами в ковпачок. Речі вже закладені, щоб було менше часу. І їх там багато. Ось тільки, майже повна машинка. Дозуємо засіб. Кондиціонер ми не даємо, коли беремо темно, але деколи чуть наливаємо оцту. Не знаю для чого, але треба чуть-чуть. Ну, от його бачите трошки, напевно. Його слабо видно, але він там є. Гель віддозований. Барабан. Є. Все, тепер можна закривати. Включаємо. Так, програму. По традиції мікс сорок градусів, тисяча обертів. І так як той гель погано виполіскується, тому я ще поставлю більше води. Додаткове поліскування година вісім хвилин. Ну, я думаю, то нічого страшного. Старт. Все, поїхали. Дуже <clears throat> люблю спостерігати, як ця машинка працює, бо тому що реально цікаво, бо тому що просто, ну, цікаві мені її процеси. На годиннику зараз десята година шість хвилин. десята вечора шість хвилин. Ну, як є, так є. Час пішов. І що хочу сказати, то що е, можна було б вже і збиратися по чуть-чуть спати, але для вас я не можу не зняти відео, тому що для вас стараюсь знімати контент. Пішов набір води.
Не знаю, зараз там включена. Та так уже нічого. Просто я думаю, що може вибити світло, бо у нас дещо включено в котельній. По-любому може вибити світло під час набору води. Ну добре, якщо виб'є, то нічого страшного, включимо назад. Ну поки що вона робить замочування, включусь тоді, коли будуть уже речі намочені і буде набрана вода. Е, є невеликі проблемки, вибиває світло через те, що, ну, розказувати не буду. Е, можливо, напишу в описі, але то такі справи, говорити не буду. Коротше, зустрінемося пізніше, або вже зйомки не буде, як вже вийде. Поки що машинка виключена. Пробуємо ще раз. Так як вода вже набрана, речі мокрі, то вже зразу вода набирається. Можна би було, знаєте, сказати навіть не те, що я в попереднього разу говорив, а е- е- навіть не знаю, як сказати. Ну нічого, може згадаю. А поки що машинка приступила до прання. Воду видно. То виходить, що часу буде більше трошки. О, включився тен. Всі чули щелчок, що включився тен. Що тут якась мошка літає мені в кадр тут лізе.
Не забувайте сьогодні, до речі, забув сказати вам, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки. Це обов'язково потрібно робити на любих каналах. Ну, не, не на всіх, звичайно, але на більшості так. Бо тому що це всім приємно. То, що підписується на канал чиїсь. Тому підпишіться, будь ласка, на канал. І дзвіночок не забудьте нажати. Натиснути. Якщо будете підписуватися і натискати на дзвіночок, ви не будете пропускати моїх відео. Боже, нарешті. Боже, така красива машинка вже тут. Якісь мошки літають. Капець. Мошка якась тут. На моєму каналі, до речі, не було давно ніяких прань темних речей. Зазвичай на каналі виходить то прання білого, темно-кольорового, постіль, рушники. А просто темних речей ще не було. Тому сьогодні є можливість. Ще можна би було дещо попрати. Правда, не знаю, чи можна. Ну, але то не сьогодні вже. То точно. Тому що вже одинадцята година. Капець, одинадцята година.
Година і чотири хвилини до кінця. Три. Година і три хвилини до завершення. Йде прання. Потім ще будуть більш інтенсивні рухи. Зустрінемося десь на проміжному віджимі, напевно. Але до нього ще далеко. Проміжний віджим, мені здається, буде в тридцять, може з чимось навіть менше. Е, ну, двадцять з чимось хвилин, напевно. Десь так. Коли буде віджим, я включу камеру. Що ж, друзі, пішов віджим, тридцять одна хвилина. Точніше, злив. Зараз зливається вода і буду по чуть-чуть приступати машинка до віджиму. До речі, не знаю, чи буде соцлок. Чесно, не знаю, бо тому що тут речей напхано трохи. І... Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, дисбаланс. Дисбаланс у... Жахливий. Джинси замотані, то вона точно на віджим не піде з таким дисбалансом. Ну, я ж так і казав, не піде. Е, дис... Угу. Соцлоку я не знаю, чи буде, не буде, просто реально не знаю. Бо речей то реально багато. Але мені здається, що не буде, бо тому що воно вже кілька разів не може розкласти. Другий раз по рахунку і дисбаланс сильний. І це значить, що вже варіантів, що буде соцлок, мало. Нічого так і не, не, від, не відтворюється. тридцять хвилин до кінця. Ні. Знову. Знову не піде. Напевно. Так. Ой, спати хочу трохи. Добре, що вам чуть познімаю, напевно, вже піду лягати спати. Включусь тоді, коли буде віджим. Треба було мені виключити камеру, як тут, тут, як тут, пішов віджим. З сильним дисбалансом. Навіть, я би сказав, дуже сильним.
Ну, соцлоку так ми і не на... не бачимо. Ну, мені здається, якщо б я сюди ще якогось светра запхав, то тоді би, напевно, так, було б щось, або якогось великого махрового рушника. Але, ну, немає нічого. То вже, вже, вже як є, так є. Всі ви знаєте, що на цій машинці проміжний віджим до розгону тисячі обертів, якщо ставиш тисячу. Вона моментально виходить на оберти. Е, а це була тисяча? Чи скільки то? Чи то вона до тисячі двохсот розігналася? Не знаю, все може бути. Ну, і якби все. Не знаю, скільки буде полоскань. Оце мене саме більше хвилює. Ну, мені здається, що три. Бо ще двадцять сім хвилин. Хоча може бути і два, просто води буде більше. Все, пішло перше полоскання. Ну добре, подивимося, скільки буде води. Е- набралась вода. Але підвищеного рівня води я не бачу чогось. Хоча тут може так бути, що просто додаткове полоскання буде. Може і більше води не набереться. Може бути таке, що і буде три полоскання. Напевно. Напевно. Ну добре, тоді вже як є, так є. Вже скільки є води, стільки і буде. Е, а то як взагалі так? Скинула дві хвилини, набрала води і зразу пішла віджимати. Це як взагалі розуміти? Е... А смисл було так мало води набирати? І тут же ж зразу нормальний розклад. Пішов віджим.
Дуже дивно. Прямо дуже. Ну та, і от з ідеальним розкладом пішов віджим з першого разу. Щось там хлюпає. Ну, я думаю, ми нічого не будемо бачити. Бо вже все вийшло. Вон там просвічуються ті полосочки видно. А, да зараз видно кружечок буде той. Ну, я так надіюсь на то. Ну, але хоча то не так уж і потреба є велика, як буде, так буде. Віджим йде. Дивний момент для мене був, правда. Набрала води, покрутила хвилину, може навіть і менше. І все. Вон кружечок вже видно. Я щось нічого не розумію, що таке? Чи то так і завжди буде, якщо я буду ту функцію ставити? Ну, он майже просвітився. Мені нічого не ясно. Подивимося, що буде на другому полосканні. Чи я так розумію, що друге полоскання буде таке саме? Чи як? Чи то перше таке було промивка, типу, а друге полоскання буде нормальне? Чи таке саме, як перше халтурне? Без поняття. Ну, вроді як пішло перше полоскання. Хоча, може, буде зараз та сама ситуація. Ну, надіюсь, вона в цей раз пополощить нормально. Не так, як було.
Не знаю, що таке, в чому причина. Е- і скільки то. Ну, вона скидує час, і то що кілька полоскань так буде. А смисл тоді взагалі полоскати, якщо вона так робить? Ні, ну все рівно треба щось взяти пополоскати, але для чого вона просто бере, набирає воду і крутить два-три рази. І зразу зливає воду. Для чого? Та функція має заключатися в тому, що вона має набирати води побільше. Ну, бо тут так і написано: більше води або до полоскання. Додаткове полоскання. І, ну, дисбаланс. І, ну, і має бути нормальне полоскання великій кількості води, а не так, що вона просто взяла, набрала води стільки, стільки зазвичай, як, як вона і без тої функції набирає воду на полоскання. І все, і полощить нормально має так бути. А не то, що тут, тут чуть-чуть, е, чуть-чуть покрутила, набирала, набрала води стільки, скільки їй треба було, і все, і зразу віджимати. Ну, а воно взагалі там полощиться чи ні? От це найбільше питання мене хвилює. Не знаю, виполощиться той гель, не виполощиться, бо його трудно виполоскати. Тому я поставив ту функцію. Але мені здається, що я ставити її більше не буду. Бо вона халтурна якась. Треба придумувати інший спосіб, або лишати так, як є, або просто менше геля лити, щоб краще виполіскувався. Ні, ну але з другої сторони, темні речі більш брудні, тому я хотів геля побільше лити. <coughs> Вибачте. Зараз погода... Я вже подумав, що в неї щось помінялось. Зараз погода така, що зазвичай часто дощі падають. І тому я, хоч зараз і пора року літо, але щось так часто дощі, то я тому ставлю більш підвищений віджим. Ну, собі я віджимаю на вісімсот, бо тому що, як ви вже не раз бачите, моя лижа халтурщиця. Ставиш її так, як, так, як її запрограмовано, а вона робить по-своєму, тому вже роблю, як є. Або викручуюсь в іншій ситуації, але ви про неї поки що не знаєте, можливо, поки що дізна... можливо, дізнаєтеся в іншому відео, але не обіцяю, що поки що дізнаєтеся. Е, можливо, колись розкажу. А в нас іде фінальне полоскання.
А чому я тут ставлю більш підвищені оберти? Бо тому що, ну, бо тому що різні тканини бувають, знаєте, от джинси. Джинси, коли перуться, бажано ставити, ну, хоча б вісімсот обертів, якщо маєте. Ну, рекомендую тисячу ставити, якщо маєте. Ну, кожному по-своєму. Можете ставити тисячу, можете вісімсот. Кому як захочеться. Але просто, розумієте, джинси то така, така тканина пружна. І от хоч, хоч візьми джинси руками, вижми, вода не буде так стікати, як з інших речей. То хіба машинка може так віджати, так як треба. Руками то так майже не вийде вижати. Ось. Тому ставлю тисячу. Ну, заради джинс в основному. І... Ну, але ж там є якісь бавовняні речі, то хай віджимаються на тисячу, що їм станеться. Все, фінальне полоскання йде дванадцять хвилин. Зустрінемося на фінальному віджимі. Що можу сказати? Функція не має ніякої потреби її використовувати. Якщо маєте ту функцію на пральній машині Bosch, не рекомендую використовувати, бо тому що в ній смислу немає. Вона просто бере, набирає воду, чуть-чуть полощить, то взагалі можна рахувати не полоскання. І зразу тут же ж іде віджим, і скидається час. Єрундова якась функція. От чесно скажу, мені вона взагалі не сподобалася. Прям зовсім. Ну реально, немає потреби її ставити. Вона не полощить нормально. Вона просто бере, переводить воду. Переплачує свою лишню трату води. Лишня вода стікає просто в фільтр, в зливний шланг, е, даром. Просто бере її, набирає і просто її зразу зливає. Смисл ставити ту функцію, якщо вона от без тої функції може навіть нормально виполоскати. Та, не, якщо, якщо навіть там мінус полоскання. Але все рівно там набагато краще виполіскується, чимось тою функцією якоюсь непонятною. Та функція якось ні до чого, можна сказати. Ну, чесно, ну, вона якась дуже дивна. Я розраховував на те, що вона більше води на полосканнях буде набирати. А бачите, як показалося? Виявилося не так, як хотілося. Сім хвилин іде фінальний віджим. Закінчується фінальний віджим, три хвилини до кінця. Це вже тисяча обертів. Все, вже ви бачили дві хвилини там. Зараз машинка буде тормозити.
Все. Хвилина. Зараз старт. Все. Дякую, машинка. Попрали речі. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім до, до, всім до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па.